Proiectul arhitectului ceh Josef Hlávka.
Румунську мову як таку я почала вивчати вдома. У мене батьки обидва румуни, так що між собою вони спілкувалися румунською, так що коли з'явилися в мене вуха, тоді я почала чути румунську мову. Потім в школі з першого класу ми вивчали, що це румуномовна школа, румуномовний клас.
Всеукраїнського експерименту із запровадженням елементів білінгвальної освіти в системі загальної середньої освіти. Білінгвальна освіта – це є вчорашній досвід майже всіх країн Європи і світу, бо це потреба часу.
Дивіться на той хрест, фіксуйте його очима, бо він так ніби буде рухатись разом із вами, як місяць або як сонце, і поступово-поступово він змінює так свою форму.
Закінчувала ще й окремі курси там педагогічні, у нас на філологічному були. Тобто я, в принципі, завдяки знанню румунської мови маю право викладати в румунській школі румунську або англійську, так що є великий вибір, <laughs> можна працювати. Рідна мова – це є мова для думок. І для мене це іноді такий прихисток. Я знаю, наприклад, що ніхто мене не розуміє, але і в своїй голові так класно <laughs> ніби загорнутися ось цю мову, своє я там заховати і знати, що ось це я, це моє коріння, і мені тут комфортно, мені так тепло.